вісімсот днів героїчної боротьби українського народу проти московитів, які ракетами, авіабомбами, шахедами та іншим залізяччям намагаються вбити наш незламний дух. В ефірі головні новини Білої Церкви. Сьогодні у нас передвеликодня програма. Але спершу закликаю вас поставити вподобайку цьому відео. Шахрайка з Дніпра виманила понад тридцять вісім тисяч гривень у бабусі. Як повідомляє поліція, у сквирі на одній із зупинок громадського транспорту аферистка познайомилась з літньою жінкою та увійшла до неї в довіру. Щодня телефонувала і казала, що їй потрібні гроші під різними приводами. Бідолашна віддавала готівку під час зустрічі, а пізніше надсилала ще й на картку. Це тривало півмісяця, допоки старенька не звернулась до поліції. п'ятдесятичотирирічна жінка затримана. Відомо, що в минулому вона вже притягувалась до кримінальної відповідальності за шахрайські дії. Їй загрожує до трьох років в'язниці. На Білоцерківщині судитимуть чоловіка за незаконну вирубку дерев на понад п'ятдесят тисяч гривень. Як інформує місцева поліція, небайдужий мешканець Узинської громади повідомив, що зловмисник пиляє лісосмугу. Коли приїхали правоохоронці, вони виявили п'ятдесятивосьмирічного жителя Узина з бензопилою та свіжо спиляними стовбурами та колодами дуба. Справу передали до суду, який і призначить браконьєру міру покарання. Секретар міської ради Володимир Вовкотруб, який лише місяць як виконує обов'язки міського голови, прокоментував встановлення йому надбавок двісті відсотків премії матеріальної допомоги під час сьогоднішньої прес-конференції. Так, за його словами, він отримав за минулий місяць замість дикого лише тринадцять тисяч п'ятсот гривень. А ось на питання, чи доцільне таке преміювання під час війни, посадовець відповідати не став. Запевнивши, що питання не нове, оскільки зарплату міському голові встановлює сесія. Нагадаю, проєкт рішення про умови оплати праці Вовкотрубу депутати розглянули на одній з комісій. Проте через обурення і відсутність конкретних імен ініціаторів документ відправили на доопрацювання.
Хочу довести, що моя зарплата за квітень місяць сьогодні складає тринадцять тисяч п'ятсот. Хотів би звернутися до вас, чи це достатньо для виконуючого повноваження міського голови.
Це посадовий оклад, у вас є ще премії і надбавки.
Ну, трина-, я ж кажу, тринадцять п'ятсот заробітна плата.
А разом скільки виходить?
Я говорю, питання за квітень місяць. Заробітна плата тринадцять п'ятсот.
Тільки тринадцять п'ятсот.
тринадцять п'ятсот?
Ну, от премії надбавок у вас в квітні не було.
Ну, ну я ж кажу, що тринадцять п'ятсот заробітна плата. Я за свої слова кажу, відповідаю. Ініціатором рішення не можу бути я особисто.
Ну, оскільки я маю потенційний конфлікт інтересів, так? Е, тому запропоновано було рішення, щоб рішення прийняла комісія. Комісія рішення не прийняла, такого, тому навіть такого проекту рішення на сайті Білоцерківської міської ради немає. Якби комісія визначилась, прийняла рішення, встановила на свій розгляд такий розмір, чи такий, чи взагалі б не встановила, відповідний проект рішення був би, ну, скажімо так, оприлюднений на сайті Білоцерківської міської ради і згідно регламенту винесений в сесійну залу. Станом на сьогодні такого проекту рішення немає, на якому приймала б рішення.
А чи може, а чи може автором проекту цього рішення бути голова цієї комісії?
Любий депутат може бути автором проекту рішення.
А далі інформація від Київської обласної військової адміністрації. Коли і як можна освятити великодні кошики? Так, у свято залишається діяти комендантська година. Богослужіння проведуть четвертого травня до двадцять третьої і п'ятого травня вже після п'ятої години ранку. Під час повітряної тривоги літургії у храмах мають припинити, а віряни повинні пройти в найближче укриття. Також церквам рекомендують провести служіння онлайн, аби не створювати натовп. У храмі Покрови Божої Матері, що на вулиці Шевченка, у неділю богослужіння розпочнеться о п'ятій, освячення о шостій тридцять та триватиме до шістнадцятої години. У храмі Петра Калнишевського, що поруч з Парком Слави, літургію проведуть з п'ятої ранку. Освятити кошики можна буде з сьомої до тринадцятої. А ось у Спасо-Преображенському соборі богослужіння відбудеться о п'ятій ранку. О сьомій тридцять буде освячення великодніх кошиків.
Потрібно звернути увагу прихожан на заборону відвідування всіх культових споруд під час комендантської години. Необхідно обмежити четвертого та п'ятого травня в комендантську годину перебування громадян у приміщеннях храмів не більше десяти осіб та під час богослужіння обов'язково дотримуватися вимог безпеки і в разі оголошення повітряної тривоги використовувати захисні укриття і найпростіші споруди. Необхідно зазначити, що організатори заходів несуть відповідальність за безпеку присутніх і тому повинні забезпечити негайне припинення проведення масового заходу під час оголошення сигналу «Повітряна тривога». Рекомендовано релігійним організаціям здійснювати святкові служби до комендантської години, до дванадцятої години ночі та з урахуванням часу на повернення додому, а освячувати великодні кошики після закінчення комендантської години, тобто після п'ятої години ранку.
Через війну купівельна спроможність багатьох українців дуже обмежена, особливо в постраждалих прифронтових областях. Тому при підготовці до Великодня багато хто змушений буде економити. В Інституті аграрної економіки порахували цьогорічну вартість великоднього кошика. Скільки коштує традиційний набір продуктів та наскільки зросли ціни у Білій Церкві, розкажемо у сюжеті.
Цими вихідними Україна відзначатиме одне з найбільших християнських свят – Великдень. Багато родин відзначатиме його традиційно з приготуванням та освяченням великоднього кошика. Цьогоріч Пасха в Україні обійдеться дорожче на п'ять і вісім відсотків порівняно з минулим роком. Як розповідає продавчиня Раїса, яка вже тридцять років працює на ринку, ціни нині залишились практично такі ж самі, як і торік, а деякі продукти навіть подешевшали.
Ще пасочки, у, як говориться, розкачуваніше люди беруть в останній день, в останні дні, тому що знають, що вони будуть свіжіші. А ціни ті самі, що і в прошлому році. Даже стограмові пасочки на дві гривні дешевші, ніж в прошлому році.
А більші?
А більші точно така ціна, нічого не змінилося.
Це яка ціна? Скільки коштує?
Е, дев'яносто гривень півкілограмова, е, сто шістдесят гривень кілограмова.
Готуються до свята та наповнення великоднього кошика і покупці. Кажуть, попри обмежений бюджет, хочуть купити все смачне до столу.
Курагу буду брати, горішки.
Пасочку будете самі пекти?
Ні, дочка буде пекти.
А продукти самі будете купувати?
Продукти половину сама, половина дочка.
А що будете купувати ще на пасочку?
Ну, до пасочки я знаю. Рибу взяла з тушу. Що там? Е, Капусту з тушу з м'ясом традиційно.
Пані Ольга давно живе у Білій Церкві. Стверджує, у порівнянні з минулим роком вартість деяких товарів зменшилась, тож вважає, цього року вигідно пекти великодній хліб.
В порівнянні з, з минулим роком ціни в цьому році менші. Це я точно знаю. От, ну там трошки менше, ну не набагато, звісно. Ні, в пределах п'яти гривень. два, три, п'ять. п'ять – це вже потолок. Ну, я так вважала, що, наприклад, виход, от те, що ти купиш одну паску, то за ті гроші от, в тебе вдома вийде три.
Натомість інша господиня Олена прийшла докупити лише деякі продукти на свято. Бідкається, що цінники дещо кусаються, та розповідає про свої хитрощі під час приготування паски.
Ставлю на ніч опару до холодильника. До ранку стоїть, потім два рази обмішую і випікаю. Ну, ми завжди так е, пекли. Воно так краще, м, довше, м, така волога, м'яка.
Не можна уявити святковий стіл без шматочка м'яса. Тож, як запевняє продавчиня Павліна, попит у м'ясному відділі до Великодня не підвищився. А на сало зовсім зник, тому реалізують його практично за безцінь.
М'ясо трошечки піднялось на хай там Е, Було сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті биточок. А сало упало до ста і до п'ятдесяти гривень даже. В кінці дівчата віддають даже по п'ятдесят гривень сало. Взагалі сало ніхто нічого не бере.
Економістка Лідія Горошкова констатує, справді деякі продукти впали в ціні, а деякі подорожчали. Але загалом спостерігається зріст і аж ніяк не спад.
То ми з вами маємо е, загалом за рік здорожчання на плюс сімнадцять відсотків. Е, Далі ще складова, те, що от, е, ви спілкувалися, і люди бачать на ринках і таке інше. Що вони бачать? Вони бачать ще на додаток, додаткові речі, маю на увазі овочі, то тут м, якраз ціни на овочі не суттєво змінилися, овочі, фрукти і таке інше, вони ду- не суттєво змінилися. І от якщо е, брати е, загальну вартість минулорічну, е, я маю на увазі е, от якраз такий більш-менш розширений набір, куди ми додамо кагор, е, додамо овочі, додамо деякі фрукти, то отут якраз здорожчання буде становити е, всього сімнадцять відсотків. Тобто оця складова, овочі, фрукти, вино, вони значно менше здорожчали. Тому от таку ситуацію ми з вами маємо.
Згідно з даними Інституту аграрної економіки, у дві тисячі двадцять четвертому році традиційні паска, яйця, домашня ковбаса, буженина, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін та сіль обійдуться на родину з чотирьох осіб близько однієї тисячі чотириста двадцять дві гривні. Торік такий же набір продуктів коштував тисячу двісті вісім гривень. Вже третій рік українці святкують Воскресіння Господнє в умовах повномасштабної війни. Тож, коли за столом зберуться близькі, рідні та побратими, кожен з нас попросить у Бога єдине – миру та перемоги Україні. Мирного Великодня бажає вам і вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Як святкуватимуть білоцерківці Воскресіння Господнє, що збираються поставити на стіл та чи є у них настрій взагалі? Пропоную послухати у бліцах.
Як цьогоріч плануєте святкувати Великдень?
Як завжди. Ну, в домашніх е, умовах, якби вдома.
Тобто з рідними?
З рідними, так.
А що плануєте готувати на великодній стіл?
Е, Теж як завжди, і ковбаси, і шинки, і е, паски, і крашанки, і все так, як ми традиції не міняємо вже який рік.
Скажімо так, так як зараз іде війна, скажімо так, що традиційний стіл у нас буде це великодня домашня пасочка і крашенки. Такого більш нічого. Не той час, на жаль.
Никак.
А чому?
А потому что Ой, какая может быть гулька во время чумы? Война. Так что скромненько, без всякого пафоса.
Хорошо будемо святкувати.
А що плануєте готувати?
Все подряд.
До бабушки підемо, а я зараз без жінки живу. <laughs> Я нічого не готую, а що вона придумає, не знаю.
В церкву схожу, діти прийдуть, пообідаємо, порозходимося. Які зараз праздники? У нас же зараз праздників нормальних немає.
А на великодній е, стіл що будете ставити?
Ну, що Бог послав.
Купуєте ось пасочки, так я розумію, буде.
Обов'язково крашанки і пасочки, це обов'язково. Мене внук дуже любить, так що я купую для нього.
У краєзнавчому музеї презентували незвичайну фотовиставку «Повернути історичну пам'ять», присвячену старовинним українським цвинтарям. Це понад сто п'ятдесят світлин пам'ятників з Київської, Вінницької, Запорізької, Миколаївської, Одеської та інших областей. Також представлені три де-моделі хрестів. Як розповів ініціатор експозиції та автор більшості знімків Роман Маленков, в Україні немає жодного реєстру давніх кладовищ і в більшості випадків вони занедбані або перетворились на руїни. Особливо ганебна ситуація з козацькими похованнями. Тож громадська організація «Україна інкогніта» вже вісім років займається обліком та дослідженням таких місць. Адже різьблені кам'яні хрести мають культурну цінність і є німими свідками величі українського народу. На виставці представлені роботи Максима Назаренка, Олександра Мальона, Сергія Левчука та інших. Побачити та дізнатись про давні надгробки можна до тридцять першого травня.
Тут представлена вся Україна, крім сходу України, окупованих, власне, територій, і там Харківська, Полтавська область, де немає каменю практично. Там граніт добувають, але з граніту раніше не могли робити надгробки, бо він дуже важко обробляється. А от пісковик і вапняк – це, власне, матеріал, який обробляється легко, і майстри сотнями років, ну там, напевно, тисячами років обробляли, вміли обробляти цей матеріал. Тому, власне, в тих регіонах, де поширений пісковик і вапняк, там збереглися надгробні пам'ятники на старовинних цвинтарях, і їх ми можемо ідентифікувати. В більшості випадків то це хащі, дуже густі хащі, таке воно вже майже на ліс схоже. Інколи це просто покинуте якесь село, де вже й хат не залишилося, цвинтар залишився. Інколи це при сучасному цвинтарі, наприклад, десь там в кінці якісь хащі ростуть, і в людей ми питаємо, а там у вас немає часом старих хрестів? Ну, туди десятиліттями ніхто не заходить. І для того навіть, щоб сфотографувати, інколи доводиться дуже багато розчищати.
Українські волонтери – це неймовірні люди, які віддають свій час, зусилля та кошти, аби омріяна перемога стала реальною. Так, на площі біля будинку культури «Росава» благодійники з громадської організації «Спільно за мир» провели великодній ярмарок на підтримку Зе Ес У. Для цього продавали їжу, випічку, косметику, дерев'яні вироби, картини та багато іншого. Також для дітей організували майстер-класи та їх розважали аніматори. За словами волонтерки Марини, зібрані кошти підуть на закриття різних потреб армійців. Адже десятого травня вони відправляються на фронт і повезуть допомогу багатьом бригадам, зокрема і сімдесят другій.
Тому потрібно допомагати, потрібно долучатися і не, і ніколи не бути байдужими. Тому що якщо опустять хлопці руки, ну тоді ми, тоді ми, як казав один військовослужбовець, будемо к- говорити не добрий день, а добрий день.
Війна стосується кожного з нас. І долучайтесь до зборів, долучайтесь до волонтерів, яким ви довіряєте. У нас так в городі, в місті дуже мало залишилося, але ми тримаємося, ми веземо все від нуля. Тобто вони і їжу просять, і просять і пленки, молотки, там, що, лопати, все просять. Тому що там одних виводять, других заводять, і другі заводять без нічого. Тому кожного разу потреби зростаються. Цього разу ми плануємо чотири тепловізора на цю поїздку, три екофло, дві машини. Одну ми вже придбали, одну поїдемо до кордону, <laughs> якщо дозбираємо, думаємо, якщо дозбираємо кошти.
Думаємо, да, думаємо.
Потім що? На РЕБ нам дуже, дуже потрібен цей РЕБ. Там знаходиться чоловік нашої Олічки, і вони знаходяться в таких дуже важких точок. Їм, нам треба назбирати двісті сорок тисяч, правильно?
На Білоцерківщині завершився районний етап шкільних ліг «Пліч-опліч». Відтак стало відомо, хто представить нас на обласному етапі змагань. Зокрема, це черлідерки з гімназії номер сімнадцять, баскетболісти зі школи номер дев'ять, а також волейболісти з гімназій номер дванадцять та двадцять один. А ось у такому виді, як футзал, район представлятимуть школярі ліцею номер шістнадцять. Крім того, боротимуться за перемогу й команди інших закладів. У спортивному орієнтуванні перемогу вибороли зі сквирського закладу «Перспектива» та баскетболістки Таращанського ліцею «Успіх». На цій переможній ноті я завершую сьогоднішній ефір. Слідкуйте за головними новинами Білоцерківщини на наших сторінках у соцмережах та ютуб-каналі. Також не пропустіть випуск підсумків тижня у суботу та неділю о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Я ж бажаю вам мирних вихідних і пам'ятайте, кому ми завдячуємо, аби на Пасху за столом могла зібратись кожна українська родина. Слава воїнам Зе Ес У, з нами Бог і Україна!